Привіт, футболмани та християни! На зв'язку ваш постійний оглядач Віталій Сарана та спортивна аналітична програма «Off Side», яка постійно тримає вас в курсі найсвіжіших новин християнської футбольної ліги міста Вінниці. Сьогодні маємо багатько цікавого, адже в другій та третій лізі закінчився перший етап змагань, а у першій та вищій триває жорстка боротьба за місця у турнірних таблицях. Тому переставайте тапати хом'яка, робіть бутерброд з буженіною, запасайтеся мохіто, донатьте на нічники для зе ес у, бо ми починаємо. Почнемо з вищої ліги, де стартували сьомий тур команди Кустоагро та Яско. Поєдинок прикував до себе максимум уваги, адже саме ці дві команди вважаються фаворитами змагань. Але забігаючи наперед, можна констатувати, що інтриги та трилера не було. З перших хвилин Яско, забивши два швидких голи у виконанні Максименка, розпочало свою переможну ходу. Трохи згодом Рижій скоротив відставання аграріїв до мінімуму, але вже до А перерви нафтовики забили іще два голи, встановивши рахунок один чотири. Другий тайм вже був набагато більш рівнішим та агресивнішим по накалу. На його старті Малка забиває п'яту реалізацію за Яску, і команда з Коромного переходить у позиційну гру, під завісу якої іще й був сплеск емоцій, що призвів до двох жовтих і червоної картки. Але це вже на результат не вплинуло. один п'ять і Яско перемагає Кусто. Другий поєдинок проводили Аріарт та Благодать. В цьому матчі сенсацій не сталося, але можна констатувати, що Благі дуже непогано впиралися проти потужного супротивника, стараючись максимально конструктивно діяти у захисті та не підпускати комбінуючих автомобілістів близько до своєї брами. Так, в першому таймі лише гол Геги допоміг команді Рибачука мінімально вийти вперед. Далі послідувала добротна така заруба. Моменти були що у одних, що у інших, але відповідно до перерви реалізацій більше не було. В другому таймі ситуація стала подібна, але Аріарт виявилась більш підготовленими та витривалими до суботньої спеки і дотиснули суперника на останніх хвилинах, забивши іще два голи. Авторами їх стали все той же Гега та Михайло Мартинюк. три нуль.
Закривала ігровий день вищої ліги пара команд Гедеон та Донну. Нагадаємо, що бойовий Янгол ще в цьому сезоні не брав очки, а донечани виступають ну явно не настільки добре, як їм того хотілося. Тому матч був важливий що для одного, що для іншого суперника, незважаючи на те, що турнірної ваги він по суті не ніс. Що ж стосовно перипетій на майданчику, то в першому таймі краща гра пішла у підопічних Мовчана. До перерви дубль був реалізований Валентином Павловським. На противагу на старті другого тайму рахунок скорочує Давлиш, але вже зовсім скоро Баліцький та Осерчук доводять його до позначок один чотири. До фінального свистка були забиті ще три голи, один від гедеонівця Миколюка і ще два від Антіпова та того ж таки Баліцького. два шість і Донну святкують перемогу. Ну і зараз маємо можливість переглянути турнірну таблицю вищої ліги, де на вершині наразі красується Аріарте, друге місце за Кусто. Ну і все ближче до лідерів підбирається Яско, яке, як завжди, має ще дві гри в запасі. Переходимо до першої ліги. Стартували тут поєдинком матч аутсайдерів Легіону двадцять тринадцять з лідером Атлетиком двадцять одинадцять. А тут, забігаючи наперед, можна констатувати, що результат був прогнозованим, але, як я вже не вперше говорю, Легіон не провалюється в розгром ні в одній грі. Команда насправді мені подобається по своїх бійцівських якостях, але чогось хлопцям не вистачає, щоб забивати і перемагати суперників. Можливо, їм потрібні трансфери та якісь зміни в команді, тому що потенціал дійсно є, а результату чомусь немає. А якщо говорити більш фактажно, то цей матч легіонери програють нуль чотири. За Атлетік забиває двічі Рудик, Абрамов та Митрашевський. Наступні ж два матчі першої ліги зірвали дах усім уболівальникам завдяки своїй рівності та бурі емоцій. Так Роксана з Епіцентром влаштували справжній тактичний двобій, в якому будівельники, прийшовши без замін, дотримувались класичного плану катеначо, а роксанівці постійно утримували динаміку та мілкий пас, що переходив у вибух атак. Завдяки прекрасним оборонним редутам обох колективів перший тайм закінчився в нічию нуль нуль. В другому ж Красновецький все ж переграє В'ячеслава Диру, забивши єдиний в матчі гол. Під кінець основного часу ж емоції вийшли просто таки за край і сталася певна штовханина, під час якої капітан роксанівців Озгюль Онур отримує червону картку. Рахунок же, як ви вже зрозуміли, залишається незмінним нуль один.
Доброго дня. Сьогодні дійсно була дуже важка гра. Ми грали п'ять гравців, грали без замін. Спека, дуже було важко. І знали, що Роксана, команда дуже хороша, підсилилися зараз після першого кола, підібрали якісних доволі гравців. Гра була, скажімо так, дуже багато було нереалізованих моментів і з їхньої сторони, і з нашої сторони. Скажу, дякувати Богу, що забили і довели цей матч до перемоги, хоча було дуже важко.
Ви уже другий матч збираєтесь тільки п'ятіркою. Чи є якісь причини цьому і чи будете трансферно підсилюватись?
Е, так, ця причина, скажімо так, вже давненько була, просто зараз вона вже проявляється так доволі гостро. Нас покинув один гравець, провідний захисник наш. Хлопці важко збираються, хтось хворіє, в когось робота. Будемо, звісно, шукати підсилення, тому що доволі важко п'ятьох грати, тим більше команди всі якісні приймають участь в ха еф ел, і таким збором ну, дуже важко ігри грати. Тому будемо однозначно підсилюватись, будемо шукати ще, трошки часу маємо.
Аграрій з WinDrivers Team теж влаштував справжнє шоу на майданчику, обмінявшись двійкою голів у кожній із воріт. Рахунок два два. Відповідно до наведених результатів маємо таке розташування команд у турнірній таблиці. Переходимо до другої ліги, в якій відкривали тур Аврора та Ягуар. Незважаючи на неочікуваний успіх Аврори у попередньому матчі з ер зе ха, тут у цьому поєдинку дива не сталося. Ще в першому таймі Ягуар зробив чотири реалізації, авторами яких стали Рибачук, Бондар, Кущ та Корнійчук. В другому команди дещо вирівнялися за рахунок того, що дикі кішки почали акумулювати енергію, переходячи у позиційний футбол. Аврора навіть спромоглася ногами Балалаєва відіграти один гол, але під завісу гри і його декомпенсував Павло Кущ, поставивши крапку у матчі і завершивши його з рахунком один п'ять.
Проаналізуйте, будь ласка, сьогоднішню гру та як вдалося сьогодні перемогти.
Е, Гра була дуже хороша, зібрались нарешті, то е, хлопцям було важко, бо тому що хлопці е, деякі навіть не спали, тому що знають, яка ситуація була в Вінниці. Е, виїжджали на виїзди, е, боронили нас, щоб ми тихо спали. Деякі хлопці навіть не спали, е, але вийшли на поле, показали себе, е, забили достатню кількість голів, могли ще забивати. Е, пограли в своє задоволення, можна так сказати. Команда, суперник теж боролася, теж молодці. Не сказав би, що вони так дуже погано грали. Команді теж хочу подякувати за гру.
Особисто для вас, для вашої команди, чи важливо відвідувати ось такі змагання і підтримувати спортивний дух?
Так, так, хлопці відволікаються тільки футболом, тому що, ну, бачите, така ситуація, стараємося якось приїжджати, виходити, вигравати, підтримувати, підбадьорювати самого себе в кожній грі. Будемо боротися, будемо боротися, щоб вийти в, в лігу.
Доволі непередбачуваним вийшов поєдинок Вінфілду з Вінсіті. Незважаючи на те, що дев'яносто відсотків прогнозистів пророкували Вінфілду поразку, підопічні Руденка все ж змогли перемогти суперника з рахунком чотири один. Надзвичайно цікавою також була гра Куби проти незламних. Незважаючи на самовіддану гру кубинців, вони у цьому поєдинку програли два чотири. Ну і матчем туру з впевненістю можна назвати зарубу ер зе ха проти Юнайтеду. Вже на старті поєдинку Шиваха відмахується ліктем в обличчя Клейманову, за що той лупе Івана по ногах. Спочатку за цей епізод арбітр дає по жовтій картці кожному гравців, але після зливи погроз в бік одне одного від тих же футболістів арбітр змінює своє рішення на червоні картки. Це мало, по суті, ключовий вплив на подальшу долю матчу. Ще до перерви команди скороченими складами обмінюються голами і опісля неї повторюють подібний рух вже ногами Іваненка та Мороза. Переможним та одночасно надзвичайно драматичним став гол Антоненкова Вадима на тридцять п'ятій хвилині, який, по суті, вирішує долю матчу та приносить Юнайтеду перемогу з рахунком два три і друге місце у турнірній таблиці опісля першого етапу змагань. На першому ж наразі незламні, а третє та четверте за Ягуаром і ер зе ха. Відповідно, саме ці команди поборються за нагороди Голд Ліга. Ну що ж, і ще кілька слів скажемо про третій лізі. В ній, можна сказати, кожен матч був матчем туру і вирішував дуже багато для кожної з команд. Почали ігровий день з золотого поєдинку між Бухтауном та Волті. Перший тайм тут проходив доволі таки паритетно. На гол Симона гіпермаркет побутової техніки відповів голом Науменка, і з рівними цифрами команди пішли на перерву. У другій половині реалізації вже було набагато більше. Спочатку Снігур та Пазич забезпечили подвійний відрив для Волті, але після цього місто над Бугом, ніби з ланцюга зірвавшись, видало феноменальний фінішний спурт, забивши три голи підряд у виконанні Сулимова та все того ж Симона. чотири три і Бухтаун вриває в останньому турі першого етапу лідерське місце в турнірній таблиці.
Соберись, дивись, це камера, це камера.
А, добре.
Два любителя Манчестер Юнайтед у нас зараз на камері.
Останні в світі залишились.
Чому саме Манчестер Юнайтед? <laughs>
Любов всього серця з самого дитинства.
А,
Своїх не кидаю.
Це, це синдром підтримки слабких.
чи є, чи є Бухтаун дочірнім клубом Манчестер Юнайтед?
А, Ну, якщо був би дочірним клубом, то він грав би набагато гірше. Тому стараємось краще.
В цьому році тут би грали всі з Манчестера.
Так.
А сьогодні, якщо так серйозно вже, то сьогодні виграли у Волті у потужної команди, яка бореться за лідерські місця. Ви також боретеся, і сьогодні ви довели те, що маєте можливість взяти медалі. Ну, як мінімум, в четвірку найкращих ви вже потрапляєте.
Ваші враження від сьогоднішньої гри та як вдалося перемогти?
Гра була дуже важка, дуже хороший суперник, гарно тримає м'яч, сильні хлопці, але в нас було більше волі до перемоги і надіємося, що до кінця сезону ми продовжимо так само. А хлопцям успіху!
Наступними зіграли зе ве а та Gentleman's Club Barbershop. Перший тайм дуелі пройшов більше під акомпанемент збірної вільних агентів, які силами Притули забили стартовий гол та доволі впевнено себе показували на майданчику. В другій же половині ситуація змінилася дзеркально, команди продовжували паритетні перепалки, але все ж на пів ніздрі краще виглядали барбери. Незважаючи на те, що на старті двадцяти хвилинки другий гол забиває Глєбов, а все ж Кабалюк та Горобчук зрівнюють рахунок і роблять одне очко у підсумку два два, і обидві команди будуть боротися за медалі срібняків. Не менш ексцентричною вийшла заруба ще двох голдівців. Це вже є наперед спойлером, до речі, Аргону та Корсару. А, почалося все з довгої та виснажливої боротьби в першому таймі, в якому, до слова, не було відкрито рахунок. В другій половині заруба продовжилася, але спека та втрата сил все рідше дозволяли командам компактно повертатися з атаки у захист, що спровокувало обмін двома голами у кожному зі сторін. два два, і можна стверджувати, що боротьба у золотій лізі буде ой якою цікавою. Останній поєдинок був між Феніксом та третім таймом. Тут птаха, яка відроджується з попелу, очікувано обігрує опонента з рахунком один п'ять. Ну і на ваших екранах наразі турнірна таблиця, в якій чітко розділилися голдівці та сільвер-лігові команди.